День автомобіліста – це свято тих, для кого дорога стала життєвим простором, а кермо – надійним супутником у будь-яких подорожах. Відзначають його як професіонали, для яких це робота, так і автолюбителі, котрі за кермом задля комфорту та задоволення. В Україні цей день традиційно святкують в останню неділю жовтня. З нагоди свята ми поспілкувалися з однією з водійок Кременчука, щоб дізнатись більше про її шлях, досвід та почути корисні поради тим, хто лише мріє сісти за кермо.
Мій водійський стаж 5 років. Ну, я вважаю, що це зовсім небагато. Звичайно, що, як і всім, напевно, перші рази було дуже страшно. Але я вважаю, що чим частіше сідаєш за кермо, чим більше маєш досвіду, тим швидше розвіюється той страх.
Особлива увага цього дня належить жінкам за кермом, адже нині вони не просто впевнено керують автомобілем, а й руйнують стереотипи, доводячи, що можуть бути вправними, обережними та навіть відважними водіями.
Існує стереотип, що взагалі чоловіки якось прискіпливо ставляться до жінок на дорозі. Ну, зі свого досвіду можу сказати, що це не так. І всі, мабуть, ми помічаємо, що з кожним днем жінок за кермом в Кременчуці та й, напевно, кругом стає все більше.
Сьогодні свято всіх, хто живе дорогою, від професіоналів до новачків, від тих, хто прокладає маршрути по всій країні, до тих, хто вирушає в маленькі подорожі у вихідні.
Напередодні Дня водія хотілося б побажати всім водіям в першу чергу бути взаємовічливими на дорозі. Ну і хотіла би побажати взагалі всім тим, хто тільки починає навчання, не боятися, сідати за кермо. Чим більше їздити, тим більше досвід.
Тож нехай цей день стане святом для всіх, хто цінує свободу руху і швидкість, хто любить дорогу і завжди готовий до нових викликів. З Днем автомобіліста! Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.